В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішня євангельська історія навчає нас вірити в чудеса. Зрештою, наша мудрість, людей, які вже прожили певний відтинок часу, які вже старші люди, мудрістю маємо ми, принаймні такі, як я, і моє покоління, володіти. І ця мудрість, як на мене, розділяється на дві частини. Одна частина старших людей розувіряється, припиняють вірити в чудеса, як в дитинстві ми всі віримо, і в Святого Миколая, і в те, що батьки у нас будуть жити вічно, і в інші чудеса, звичайні прості чудеса. А друга частина людей залишаються з дитячою такою вірою до кінця своїх днів. І, власне, по цій вірі і відбуваються в цьому світі, звичайно, здійснені, звершені Богом оці прості чудеса. Бог завжди на поготові звершити чудо. Навіть, бачите, коли людське єство Христа чимось зайнято, а Бог зціляє цю жінку хвору, кровоточиву. Христос вже, так би мовити, людським своїм єством постфактум вже це відчув. От сила вийшла. Він її не помітив в цьому натовпі, а сила вийшла. Це Бог сотворив це чудо. А коли він воскресив донечку старшини синагоги, по чиїй вірі? По чиїй вірі вона воскресла? Можливо, по своїй дитячій оцій вірі дівчинка вже померла, але віра її не зникла, не померла. Як той поет, я часто згадую ці слова, та вічним сном допоки сплю, моя любов не помирає, віра і любов ніколи не помирають. І от по цій вірі, очевидно, і воскресла та дівчинка, Бог сотворив це чудо. І тому мені безкінечна шкода тих людей, і віруючих людей, і священників, і єпископів, які зараз, це намножилося таке, як повітря, таке пошесть така, я б сказав, пошесть утилітаризму, так би мовити, церковного. Коли кажуть, що ні, не могла на свято Введення, як ми згадуємо, дівчинка трирічна Марія, введена в святая святих храму. Святий Миколай не був на Першому Вселенському соборі, відповідно, ніяких у нього суперечок і тим паче бійки з Арієм не було. Якщо далі піти, скоро Стрітення. Ні, святий Симеон не міг жити десь там понад 200 років, до 300 наближаючись. Ні, не треба нам таких чудес в церкві. Треба розвінчувати, як міфи, такі чудеса. Я глибоко переконаний, що не треба. Не треба їх розвінчувати. Мало в житті людини, мало чудес, треба більше їх. І треба помічати нам ці чудеса. І такі, як зцілення, і такі, як Воскресіння, не лише тілесне Воскресіння, а духовне Воскресіння. Коли людина наче вже померла, наче зневірилась, а промінчик чиєїсь любові, чиєїсь віри і торкнувся, і вона воскресла. А Бог, Він готовий завжди творити чудеса. Тільки, дивіться, не сотворив Господь чудес багатьох в Назареті, тому що його краяни не вірили в нього і не хотіли, щоб він творив ці чудеса. От він їх і не сотворив. А тут навіть батьки здивувалися, як ми читаємо цій дівчинці, що вона воскресла. Але вірили в це ті апостоли, яких він взяв із собою. Петро, Яків та Іоанн. Вони вірили, і він сотворив це чудо. Тому, браті і сестри, ми маємо бути такими апостолами. Ми маємо бути з такою вірою, як ця хананеянка, як ця дівчинка, для того, щоб Бог продовжив творити в нашому холодному такому, бузовірному, байдужому світі чудеса. Для того, щоб оживали наші храми, а не помирали навпаки. Подивіться, от щойно. В такій, начебто, безбожній країні, як Франція, а Нотр-Дам не перетворили на музей, а віддали віруючим людям, християнам, католикам. А на що перетворюють нашу Софію, на що перетворюють нашу Лавру, зрештою, на що перетворюють чернігівські наші древні храми. Так, вигнали москалів, правильно, але ж Святе місце порожнім не повинно бути. Туди треба запросити священників нашої церкви, Української православної церкви, Православної церкви України, щоб не переривалася ця молитва, особливо в такі важкі часи, такі небезпечні часи, коли не лише Україна, світ на волосині висить. Треба, щоб ані віра, ані надія, ані любов не помирали в цьому світі, бо інакше Бог не сотворить над нами головного чуда, чуда життя і чуда Воскресіння. І надалі, отже, життя вічного. Тому, браті і сестри, будемо противитися, противитися духу віку цього, будемо противитися духу нечистоти, байдужості, підлості, ненависті. Сатана хоче, щоб ми йому підкорилися. Хоче, щоб всі наші церкви перетворилися на порожні оболонки, музеї, а відповідно і люди, щоб стали безбожні, байдужі, холодні, розділені. А Бог цього не хоче. Тому маємо слухати Його і робити те, що нам належить. Християнам в цьому холодному, бузовірному, байдужому світі бути небайдужими, духа не згашати і любові своєї не втрачати, а намножувати. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодаттю, і чоловіколюбством завжди, нині, і повсякчас, і на віки вічні.